Как бы городок, не деревня. Поэтому мы выбрали именно Полтаву. И вот кольцевой троллейбус, ну, практически дорога жизни.
Саме місто обирала новою малою батьківщиною, рятуючи двох дітей від бойових дій, донечанка Тетяна. І вже півтора року це Полтава. Тут є хоч якась робота, відтак можливість забезпечувати себе і родину, винаймати житло. Адже, говорить, завжди звикла розраховувати на власні сили.
Я против помощи людей. Я считаю, что в данном случае должно помогать государство. Не знаю, может, но я против того, чтобы люди помогали, поэтому я, скажем так, не очень охотно принимаю помощь местного населения. Хотя я занялась сразу волонтерством, помощью таким же людям, как я, переселенцам.
Згодом допомога людям стала і новою професією. Залишивши на той момент 10-тисячну армію безробітних переселенців до Полтавщини, Тетяна, вчителька російської мови і літератури, опанувала фах соціального працівника. Вона працює із колишніми наркозалежними, ув'язненими, людьми без постійного місця проживання. І все було б добре, якби не квартирне питання. Всюди наштовхувалися на відмову здати житло. Тож довелося погоджуватися практично на голі стіни.
Рассчитывала, что моих сбережений хватит мне хотя бы месяца на два, на три, но пришлось купить кровать, пришлось купить все остальное. Ну, БУ кровать, конечно. Пришлось купить матрасы ватные на пол.
На відміну від донечанки Тетяни, переселенець Борис із Макіївки щасливий з того, що волею долі опинився у сільській місцевості.
Уже ехав сюда, я знал, что я буду как-то найду. Я не знал, как еще, но я уверен был, что я здесь останусь. Мне вид с окна нравится летом. <laughs> Все удобно, мне все нравится здесь, конечно.
Рідне місто пан Борис залишив за 4 дні до перших вибухів. І після численних митарств батько із двома синами нарешті оселився у гуртожитку Нової Галещини на Полтавщині. Одне з двох селищ Козельщинського району, яке прийняло найбільшу кількість переселенців, говорить голова місцевої райради Юрій Марченко. З організацією житла допомагав і Червоний Хрест, і волонтери, і місцеві. Проте невирішених проблем залишається вдосталь. І головна серед них – безробіття.
Але питання працевлаштування у нас, і та й думаю, як сьогодні в країні, це стоїть досить гостро і боляче. Не просто знайти роботу. Навіть наша частина населення їздить в міста, які знаходяться поряд, Комсомольськ, Кременчуг.
Та пан Борис не втрачає оптимізму. Спочатку працював сторожем власного гуртожитку, тепер також підпрацьовує, адже потрібно забезпечувати дітей. До школи вони влаштовані. Головне, щоб здорові були. Своє майбутнє бачить у селищі.
Думаю, что я начну заниматься своим делом, которое я люблю, которое больше всего у меня получается, и надеюсь на это. Ну, для этого немного нужно усилий.
Надії і сподівання пана Бориса не безперспективні. Принаймні це засвідчує перший досвід обласного центру зайнятості у сприянні організації свого бізнесу внутрішньо переміщеним особам.
Працюючи в проєкті ПРООН, провели навчання 160 осіб підприємницькій діяльності, 16 з них отримали грантову допомогу на суму майже 2 мільйони гривень. І вони в рамках цієї грантової угоди створять ще 60 робочих місць, в тому числі для внутрішньо переміщених осіб.
Що ж до нашої героїні, соціальної працівниці Тетяни з Донецька, незважаючи на нарешті певну стабільність у своєму житті, роботу, нову квартиру вже з меблями, вона не втрачає надії одного дня повернутися до рідного міста. Там, говорить, є власний дах над головою, адже заробити на квартиру тут не сподівається. Тож чекає миру, а поки допомагає тим, кого доля теж піддала життєвим випробуванням.
Обучаешь их, да, то есть это буду студентам показывать, как правильно.